Минулий рік відходить в забуття, все, що було в нім, пам'ять закарбує, як швидко і непомітно йде життя, вже новий рік сьогодні ми святкуємо: летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як станем ми на вічності поріг, де лік уже людським рукам немає. Ми спішимо усі щодня кудись, і часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір здійняти вись, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратимо свій дорогоцінний час на непотрібні речі та нехожі. А чи задумувався хтось із вас, що кожен день? Останнім стати можем завжди у клопотах, у суєті, проходять тижні, дні, хвилин багато, весь труд для тіла, що ж душі тоді, у метушні земній ми можемо дати. Душа голодна і спрагла, часто є, а забаганки плоті нескінченні марнуєм час. Що нам Господь дає, нас соцмережі і діла нікчемні, Ютуб, Фейсбук і вайбер, Інстаграм, блукання у просторах інтернету. Ми дуже часто зависаєм там, і не відчуваємо часового лету. Себе ми тішимо. Завтра буде день, ще часу вдосталь, що про душу дбати. А що, як завтра зовсім не прийдем, і перед лицем Творця прийдеться стати. Що новий рік приготував для нас? Ніхто бо знати наперед не може, одне лише знаєм вже останній час. І кожен день слід бути насторожім. В епоху пандемії ми живемо щодня. Життю людському є загроза, як в морі, в бурю у човні пливем, і ревно милості у Бога просим, цінуйте час, прошу, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу, поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє, життєдайне світло. Нова сторінка перед нами знов, відкрита в новім році, вічним Богом. Хай Божа ласка і Його покров вас стереже на всіх земних дорогах, серед життєвих клопотів, турбот. Знайдімо час до Бога помолитись. Він бачить нас, що мить. Святих висот, робім добро, щоб потім не спізнитись. Читаймо Біблії, святі слова, це хліб духовний для душі людської. Там, спрагненим тече вода жива, це в боротьбі земній найкраща зброя. Бажаю в новім році щиро всім. Розпоряджатись мудро своїм часом, щоб опинитись у краю святім і пісню слави заспівати разом.